Витяжка з кухні ванни 50 чи 100 мл, чи можна їх об'єднати через голодне горище в одну? Так, у нас на каналі в інстаграмі є відео, як ми це зробили. Іменно такий варіант. Береться дві 110 труби з одного кінця, з другого виходить на горище, дуже добре їх утеплюєте. Ці труби йдуть і зводяться в трійник. І цей трійник вже 110 труб переходить в трубу 160. І ця 160 труба вертикально має стояти, і все має бути утеплено. Від самих ванн, від теплого приміщень аж до грибочка над дахом. Ближче до конька зводите цю систему. І не забувайте, що 160 труба, в яку зводяться 210, через косий трійник 110, 110, 160 під 45 градусів, ця труба 160 має бути чим довша, вертикальніша, щоб в ній утворювався підйомна сила, тобто конвекційний потік. Він буде утворюватися і витягувати. Навіть якщо ви поставите моторчики витяжки в одну з труб, воно не буде конфліктувати.